Так, сьогоднішній день у нас починається, друзі, з Берлінгу. Регулював трошки зараз дверку, все одно недобре. Тут уже верхня тяга гнута, перегнута. Скажімо так, вибрали оптимальний варіант. По-перше, дверка то мало, скажімо так, ДТП, вона трошки кривенька, має пропелер, ну понизу неї, типу. Відповідно, вона трошки вісімкова. Тут уже рівнали, гнули, поправляли цю ж частину, виявляється, нині була проблема, просто неправильно вона була прикручена. Прикручена добре. Рельса тут теж трошечки, бачите, така попідігнута. Коротше, тут вже що тільки не регулювали. Задача була, резинка тут трошки туга, зробити так, щоб воно закривалося. Плюс воно колись було прикручено так, що дивіться, похерачено тут. Всі, коротше, скажімо так, точки, які хоч якось регламентують адекватне закривання, у нас пошкодження. Зараз підрегулював так, щоб у нас хоч трошки прижалося вверх, бо тут у нас вже повністю прижата, стикується, низ недожатий і верх недожатий. Тобто, щоб ви поняли, вона типу як трошки вигнута. Відповідно, задача була прибрати щелину. Все, щелини нема. Технічно підтікати нічого не буде. Так, далі. Нанотехнології. Замість пружинки. Бардачок падає, треба щось придумати. Плюс у нас одна тяга обламана. В продажі я шукав, не можу знайти оцей язичок. Зараз я попробую витягнути, бо тут тонкі всі бляшки, патички і сірнички запхані. І знайшов на просторах інтернету 3D модель, надрукував 3D модель ручки. Така собі, знаєте, мене вбило, що на цьому участку дуже тоненька деталь. І відповідно, коли я трошечки її перевіряв на міцність, вона так, ну не знаю, візуально, типу, начебто трошки трісла. Я все ж таки її усилив, капнув туди двокомпонентного суперклею і налив трошечки форму. Не знаю, буде триматися чи не буде триматися. Ну, поки що тримається. Подивлюся, можливо, зараз ми ще ту ручку відновимо. Суть в тому, що відламана ось ця частина за рахунок цієї оськи, на якій вона рухається. Ну, бо Скажімо так, ця форма тут трошечки така собі на любителя. Тобто ця більш така округла, а ця буде типу просто пряма, знаєте. Я більше схиляюсь до цієї форми. І хочу зняти зараз, подивитися, наскільки воно відламано. Можливо, ми зараз скомбінуємо щось з двох одне. Так, щоб у нас залишилася типу штатна рукоятка. І там пружинку якусь приробимо. Так, от я зняв цю ручку, <clears throat> щоб ви порівняли її. Це типу усилено, бачите, наскільки воно усилено. Ладно, добре, дивіться, у нас не вистачає ось цієї якраз цієї частини. Тобто одна сторона у нас є, друга сторона у нас відламалася. Можливо, ми щось комбінуємо з двох. Тут попередній козак на соплю клею, чи тут якийсь герметик. То воно якесь дуже мілоньке, тут навіть не соплеклеє, то якийсь герметик, дивіться. На що я надіявся, що воно має тримати? <laughs> На соплеклеї, та. Зробив таку своєрідну оську. Тут технічно, знаєте, можливо, навіть ми не будемо це ставити. Не знаю, може воно і було би непогано, але... Так. Добре, давайте не будемо це ставити. Ми зробимо, відремонтуємо, скажімо так, цю оську відламану. Засверлимо отвір. Зробимо туди оську, додамо такий от типу гожончик, щоб, коротше, відтворити. У нас буде цей 3D друкований на зразок. І треба підібрати пружинку, бо немає пружинки. Бачите, наскільки воно, ну, скажімо так, це просто пряма ручка виходить, на відміну від цієї. Можливо, на це ПЛА пластиком друкував, можливо, на АБС і потім облити його парами ацетону. Воно би було би більш надійніше, знаєте, щоб ті шви згладити. Ну, але в проєкті все ж таки би здалося б якось такі хоча б кути скруглити. Бо воно, по-перше, на капець як ширше. Хоча тут місця є достатньо, воно заважати не буде. Тут пружинка і защолкується. Не хочу навіть лишній раз тиснути. Ну, в цілому, знаєте, може і має право на життя.
Так, добре, розберемося. Коротше, що треба доказати? Шляпа, я поки запихав, розламав. Зробив я ось таку тему, просверлив отвір, нарізав різьбу, закрутив туди шпильку, обрізав її по розміру, зробив сюди такий гужончик для пружинки, щоб її там не металяло сильно, скажімо так, такий перехідничок. І ось таку сконструював таку пружинку. Давайте закладаємо, подивимося, як воно буде працювати. Так, все у нас штатні місця. Сюди залазить. Тут застібається. Так. Чик. Чик. Все штатне. Працює. Нанотехнологія. Так, пройдемось по списку. По списку у нас Citroen Berlingo, білий фіксатор бардачка зробили, задня пасажирська дверка регульнули. Поплавок пального банку не показує рівень пального. Треба подивитися, лічинка замка запалювання. Важко провертається ключ, не зразу хапає. Стартер рандомно. І на холодно щось цвірінькає. Коротше, я вже приблизно виявив, це начебто скрип у нас іде на самому глушнику. Тому зараз піднімаємо і дивимося, що знизу. Ну і паралельно будемо знімати бак. Так, поясню в двох словах, власника турбує ось цей скрип. Це є дві точки, можливо, скрипу. Це ось тут, де пружинки, і ось цей хомут. Тобто на холодне воно поки холодне скрипить. Каже, як прогрівається, скрип пропадає. Він запускав якраз цей скрип, я чув, що знизу. І коли глушив, так. Тому зараз попробуємо з цим хомутом щось зробити. І подивимося, чи в ньому тільки скрип. Ну, відкрутимо його, вже можна буде порухати, якщо з того боку ніякого скрипу немає, значить тільки проблема в цьому хомуті. Так, скрип у нас створив не задній хомут, а ось цей передній, тобто площина прилягання. І ось у нас тут, ви бачите, місця контакту металу до металу. І воно створило скрип. Зараз ми це обезжиримо, дамо сюди герметоса для глушників і відповідно на ньому скрутимо. Таким чином ми зробимо своєрідну прокладку, що вона не дасть нам на цьому участку скрипіти.
Так, зараз зняв цю частину глушника, бо будемо зараз знімати бак. Зняв захист, екранчиком вже лежить на столі. І від'єднав роз'єм, бачите, хочу вам показати приклад, бо в самому роз'ємі відповідна частина, що йде в бак. У нас лише два піна, це говорить про те, що у нас тільки датчик положення, ну, мається на увазі датчик рівня палива. Хоча вихід є 4 піна, і бачите, грубші провода, це говорить про те, що сюди може і навіть ставитися в бак систему підкачки. Тобто, якщо вона навіть тут не встановлена, то завод це передбачає, відповідно, як то кажуть, це от про попередній раз, що я розказував вам про комплектації, тоді пам'ятаєте, що коли я галогенки ставив на свій бус. Тобто до певних блоків приходять всі, що треба провода, а вже на саме там на бампер вивести цей провід, ви просто доводите, довключаєте, скажете, додаєте опцію. Тобто є речі, наприклад, як там аербеки, то в бусі у мене лише аербек на рулі. Але роз'єм для аербеку є і на щитку прибору, з боку на панелі. Є так само роз'єми, які приходять на крісла, на натяжник цього ремінний. Хоча на ремінному натяжнику ніякого піропатрону немає. Відповідно, є можливість типу, докомплектувати певними опціями. І так само насос підкачки на багатьох є французах, що сам провід живлення приходить, але іменно вже це, що заходить в бак, там такої опції немає. Відповідно, це закодовується в самому комп'ютері. Тобто комп'ютер помилки ніякої не видає, бо в комп'ютері прошито так, що типу, він не обладнаний ним. Хоча проводка дозволяє його підключити і цю опцію включити в БМС. Цей в комп'ютері додати, скажімо так, систему підкачки. Тобто в будь-який момент власник собі може в баку поставити не просто поплавок, а поставити повноцінний насос підкачки, вивести два піна, під'єднати і відповідно в комп'ютері підключити функцію автопідкачка палива. Це досить класна штука. На сучасних автомобілях вона майже на абсолютно всіх є. На багатьох, бачите, це є переробок з вантажного. Відповідно, в вантажних версіях ця версія, скажімо так, ця комплектація відсутня. Французів є така забава, що немає значення, які би. Ну, от якщо взяти ВАГ, то у ВАГа вже є така функція, що типу, мінімальна комплектація, вона самою передбачає, що має бути електростеклопідйомник і має бути кондиціонер. Це, якщо не клімат, то хоча б кондиціонер має бути.
То французи жлоби. Французів в комплектаціях, якщо ти вантажник, значить, ти маєш страждати. Значить, тобі ніякого насоса підкачки, значить, тобі ніякого кондиціонера. Тобто на вантажних версіях кондиціонери відсутні. Не говорю вже про клімат, кондиціонери абсолютно відсутні. Тобто ти маєш потами обливатися, херачити, і ти маєш знати, що ти лох, бо ти їздиш на вантажному автомобілі. Розумієте? Хоча в багатьох інших країнах, наоборот, вантажні автомобілі максимально комплектовані. Тобто є кондиціонери, є електростеклопідйомники, щоб, ну, таких як, наприклад, Німеччина, немає вантажівок, вантажних комплектацій. От візьміть любий Т4, Т5, вантажний. Ну, Т4 закриємо це питання, бо вони до 2000 року вони йшли і в багато комплектацій з корбами. То вже після 2000-х там вже сталися електростеклопідйомники. Ну, Т5 абсолютно всі, ті, що йшли після 2000 року, Т5, вантажні, вони мають кондиціонери. Так, то звано. Каже власник, я ніколи не доливаю. Бачите, зараз на лапі стоїть. Так, щоб можна було залізти, подивитися поплавок. Ось в такому положенні я зараз відкручую гайку. <laughs> І тече солярка. Падла. Майже повний бак. Як я маю це зараз відкрутити? Так, це всередині в стакані, щоб ви поняли оцього каки, оцього шляпи такі, оцього. Це все в стакані, не цей патик. Ми зараз цей стаканчик ще помиємо. Ну і чисто просто зрозуміти, бачите? От рівень автомобіля, бак я нахилив сюди, тобто у нас солярка втекла сюди. І ось сюди пальчик. Тю-ду-ду-ду. Тю-ду-ду-ду. Під самим горлишком. Абсолютно повний бак. Власне кажучи, я не дозаливаю, щоб їжу майже на порожньому баці. <laughs> Зараза. Так, ці контакти трошки почистив. Чиститься звичайною цією синьою абразивною канцелярською резинкою. Підігнув флажок, який піджимає ці контакти, так само ці контакти трошки підчистив. Ну, вам зразу кажу, все було в болоті, плюс у нас конкретно не працював цей клапан, тепер він хоча б відкривається. Вимив все сіточкою і тому подібне. Зараз це все назад збираємо докупи. І я думаю, що проблема з показчиком пального у нас вилічиться. Ну і власникові зразу кажу, не треба обманювати повний бак, а каже, що чуть-чуть в баку лишив, так щоб я міг його зняти. Ага. Тому і такі бувають моментики. Не треба вірити власникам. Так. Поплавок рухаємо. Як бачимо, міняються покази.
Тобто поплавок працює. Так, в такій роботі ти чистим ніколи не будеш, запам'ятай зараз назавжди. Так, зараз встановив назад бак, покріпив трубки в штатні місця, тут таке, щоб ламане, засверлив. Легонько скрутив стяжечкою, тут стяжечками, все закріпив. Ну і паралельно замітив отакий от дефект. Це говорить про те, що у нас десь січе глушник. Перевернув глушник і та-дам! Зараз ми це легонько підрівнаємо і підваримо. Скажімо так, устранимо всі підтікання. Щоб ви поняли, тут було роздуття, тут було дві тріщинки буквою Т. І тріщина одна така довга. Заварив. Я, правда, не розумію, від чого воно тут дороздуло, дохлопнуло чи як. Я знаю, є така практика, що роздування хлопки йдуть переважно на бензинових версіях. Типу не догорає, догорає глушнику, відповідно хлопає, відповідно роздуває. Що в дізелях то щось теж хлопає, що його так могло роздути. Так, добре. Можемо ставити на місце. Так, все, глушник стоїть. Я перевіряв, нічого ніде не цвірінькає. Як написав власник. Давайте попробуємо запустити. Опустити, запустити. І у нас залишається єдине, що подивитися до лічинки замка. Так, підкачав насосом, прогнав повітря. Звичайно, що там якби там не в трубках стекла солярка, було повітря. Так. Чикс. Я трошки довгий. І як бачимо, у нас нічого не скрипить. На холодне при першому старті був скрип. Скрипа ніякого немає. Ну і саме головне, датчик баку, як бачимо, показує майже повний бак. Ну, не повний, але більше половини тут точно є баку. Так що датчик справний. Ну, щодо личинки, я не знаю, що сказати власнику. Тут ідеальна личинка ходить, нічого не заїдає.
Ну, цим боком може. Нащо її колошматити, коли я не бачу просто явної проблеми. Взагалі ідеально. Ну, в крайньому випадку власник може собі купити лічинку, готову нову, в випадку чогось я йому поміняю. Ну зараз я просто не бачу резону її чіпати. Так, зараз просто підняв на підйомник, пригнали автомобіль Volkswagen Caddy. Суть звернення в тому, що вийшла з ладу коробка, і з убитою коробкою вони ще хрен знає скільки кілометрів їхали. Тому, щоб ви поняли, вона вже аж поссала із купола. Це говорить про те, що там... Ну, щоб ви поняли, коли ви включаєте передачу, треба тримати. І я думаю, так для зрозуміння, ось таке вже висипається з неї. Там же м'ясо. Звичайно, що спасати ніхто тут нічого навіть і не пробує, не планує. Тут однозначно коробка під заміну. Надію, що більше нічого не помолотило. В даному випадку, ну, я думаю, видно, що все, стружка. От вона херачила, повибивало. Так що повитікало масло, масло по всій машині. Це їхали на ходу, сталося. Якщо вірити маркіровці, ну я зараз в неті гуглив, яка вона на них ставиться, і по візуальній схожості, типу ця коробка називається GCX. Чесне слово, я не знаю, в якому місці на ній є маркіровка. Можливо, якась з площин десь зверху має маркіровку. Зараз ще уточнимо, ну, бо ось тут я не бачу, щоб тут писали GCX OA4, VV0, але GCX маркіровки тут не вижу. GCX коробка ставилася як на Кадіки, так і на Passat, і на Audi. Тобто коробка популярна, я думаю, що вона має по-любому бути в продажі. Це 1.9 турбодізель. Будемо зараз виясняти, шукати, чи є у нас десь в ближайших районах, щоб не замовляти через інтернет. Тому коробка тут буде скидати. Зараз я нічого з неї скидати не буду, тому що у мене от є незавершена Audi, яку ми сьогодні мусимо завершити. Так, додався сюди гаджет. Це у нас буде такий ключниця. Гачки для ключів. Ну, в даному випадку поки що 3 навісив. Четвертий в автомобілі.
Під Audi Quattro, це 6, якщо не помиляюсь, RS6 навіть. Я її трошечки з балончика підкрасив. Хромівкою зашарахав решіточку, фари, ну і нержавіючі гвинтики. І виглядає симпатично, правда? 3D-друк. Бачу, рука починає напухати. Поржавіли наконечники, ледве позривав і шарахнув руку по ходу, сухожилля десь. Ну, це як надуває. Це караул. Ладно. Стараюся менше навантажити цю руку. <laughs> Блін, на рівному місці. Наконечники у нас по мугу. Ось їхній номер, якщо комусь треба. Замінюємо наконечники рульові. Самі тяги тут мають втулочки і стоять на одному з'єднанні на рульовому валі. Люфта немає, тобто у нас тільки проблема була в наконечниках. В принципі, з тої сторони наконечник ще такий, ще може би ще трохи побігав, просто розбитий найбільше з цієї сторони. Ну, переважно від обочини найбільше роздовбується. Але міняємо обидва, щоб вже туди до того не верталися. Так, нові втулочки. Ну, вже раз відкручую паралельно, стойки зняті. Опорники будемо міняти. В обидвох опорниках капець люфти. Той ще трошки менше, цей капець роздовбаний. На нових таких люфтів немає. Так, по втулочках цим переднім ось такий номер. Так, на самих важелях замінив втулки, вони отакі роздавлені. Всередині. Номер ось. Так, заганяємо нові втулки. Перше по сторонах робимо, бо то, окрім передньої цієї подушки, у нас решта завішується мотор з коробкою на підрамнику. Відповідно, не можна відкручувати підрамник повністю. Загнали цю втулку, загнали цю втулку. Ця втулка заганяється звідси, ця запресовується зверху. Давайте так, ця втулочка, це що звідси запресовується. Ну, не знаю, така не маркировка. Взяв то, що було, інакших виборів не було. І по Фебі Білштейну у нас оце, що запресовується зверху. Бочечка. Тут по дві штуки йде в цьому. Ось такий номер. Номер 07182 по Фебі. Запресовую ось такою балдою. Це називається сйомник шарохопор. Він обалденно дає можливість запресувати втулочки через Ну, коротше, ви поняли. Чик-чик. І затискаємо. Так, зараз цю сторону прикручую і переходимо на той бік. Так, з цього боку так само позалітали нові сайлентблочки. Зараз ці всі діла назад прикручую і бавимося стоечками. Так, полатали ось тут. І полатали ось тут. Старався так більше по точках. З того боку просто ще рваний був метал. Зараз це треба загрунтувати і замостічити. Так, опорнички і підшипники ми залишаємо на завтра. Тобто ці стоечки тут. Зараз просто трошки припущу автомобіль. І я вибачаюсь, бо просто пізня година. І реально мені рука так болить, що капець. Може на завтра трошки відпустить. Треба трошки відпочити. Зразу успокою тих животних, які почнуть розказувати: йой, ти так супорт повісив, під вагою шланг. Знаєте, є різні супорта. Ці супорта легонькі. І якщо вже їх шланг не витримає, значить херовий шланг однозначно, тобто шланг міняється. Тому, щоб ви не булькали, не переживайте, я зараз опущу, вони ляжуть на землю і навантаження велике давати не будуть. Але на шлангу вісити можна, якщо такі у супорта маленькі. Якщо, звичайно, супорта конські великі, ну то вибачайте, то звичайно, що не можна. Бо під такою вагою їх пообриває. Ці супорта однопоршневі маленькі, вони легонькі, тому не фантазіруйте. Так, все, ґрунт висихає, він ще сирий. А зараз мастічити ми не будемо, тобто це вже замастічимо завтра. Я думаю, так, на сьогодні досить великий фронт робіт зробили. Ой, рука болить. Коротше, щось потягнув недобре. Якось так. Йдемо трошки віддихати. До завтра.